На колінах зустрічав Берестівець, що на Уманщині, свого загиблого сина, свого героя Василя Ніженського. Страшна звістка одягла світле та веселе село у сумний, скорботний, чорний одяг. Василю Ніжинському було лише двадцять дев'ять. Він народився та виріс у Берестівці, навчався тут у школі. дві тисячі восьмого обрав свою дорогу, пішов на військову службу у Збройні сили України. Служив у військовій частині А двадцять шість чотирнадцять, що в Умані. Його тут знали як доброго, відповідального. А рік назад Василь потрапив до зони проведення антитерористичної операції. Там він отримав свій позивний «Ніжний». Та сталося страшне лихо. двадцятого квітня ворог знову підступно завдав удару. У той день за добу сорок сім разів відкривали вогонь у бік українських вояків. На жаль, снаряд потрапив до бліндажу та смертельно вразив нашого земляка. Попрощатися із молодим героєм прийшло все село. Квіти та свій біль висловили керівники району, депутати Уманської районної, Черкаської обласної рад, сільські голови, громадські активісти. Попрощатися із Ніжним прийшли волонтери, що розмовляли з ним лише за декілька годин до загибелі, не встигли передати гостинці від рідних. Тіло зі своїм побратимом по черзі несли військовослужбовці частини, що пам'ятають його як славного воїна. Бракувало сліз, щоб висловити біль, співчуття, розпач від втрати.
Сьогодні на цьому святому місці ми зібралися, щоб провести в останню путь героя.
У велику провідну неділю, коли кожен пам'ятає про свою родину, сьогодні зібралась велика родина Уманщини провести в останню путь свого сина. У нашій пам'яті він залишиться таким ж добрим, чуйним, відповідальним, сильним та мужнім. Дорогі побратими, присутні на мітингу, дорога родина, дорогі жителі, він став нашим ангелом-охоронцем.
Голова Уманської районної ради вручила родині загиблого відзнаку громади області за особливі заслуги Василю Ніженському, на жаль, посмертно. Оксана Анатоліївна закликала всіх до єдності, в якій і є наша сила.
В єдності наша сила. Якщо ми будемо пам'ятати, якщо ми будемо один одного підтримувати, Україна буде вільною і незалежною. Слава герою!
Схилили голови у сумі однополчанів, каяті, що не зберегли молоде життя.
Шановні е, рідні, шановні присутні, дозвольте від себе особисто подякувати вам, що ви виховали такого, такого військовослужбовця, який, виконуючи обов'язки в зоні антитерористичної операції, на посаді стрільця, помічника кулеметника дев'ятої механізованої роти третього механізованого батальйону, гідно виконував завдання, військове завдання, бойове завдання. В серцях наших, наших військовослужбовців він постійно залишиться тим, яким він є. Його позивний «Ніжний» не відповідав його сутності. Він був чесний, гідний військовослужбовець. Дозвольте поклонитися вам і вибачитись за те, що ви мені його довірили, і я не зміг його зберегти.
Не стало нашого побратима, не стало вашого земляка, не стало сина, не стало чоловіка, не стало брата, не стало доброї людини. Але можу завірити всіх присутніх, що ця пам'ять буде жити вічно в наших серцях. І, продовжуючи крилату фразу, яка останніми роками лунає з наших уст «Герої не вмирають», я хочу сказати, герої не вмирають, вони будуть жити вічно. Тому, Василь, спочивай спокійно, нехай буде пухом тобі земля. Слава Україні!
З теплим почуттям пригадували берестівчани свого односельця, пригадували його дитинство, юність.
Невимовно складно говорити сьогодні. Я не можу збагнути, та й село не може і дійти до тями, що Василя немає вже разом з нами. Перед очима той день першого вересня дев'яносто четвертого року, коли мама і батько привели маленького Василька до школи в перший клас. Хлопчик зростав на наших очах і переходив з класу в клас. Мені здавалося, що для цієї дитини, для цього хлопчика не потрібно було якогось педагогічного впливу, щоб виховати в нього якісь певні риси. Вони у нього вже були, очевидно, закладені з материнським молоком. Це доброта, чуйність, готовність прийти на допомогу. Завжди посміхався, працелюбний. Не одне дерево з ним посадили ми і квітів багато. Але горе приходить несподівано. Я не можу знайти слів, якими можна було б вгамувати біль горе Василевих батьків, рідних. Але горе дійшло і на плечі всіх нас. І ми сумуємо разом з вами, дорогі наші батьки. Ми ховаємо сьогодні героя, патріота. Тож світла пам'ять тобі, Василю, царства тобі Господнього, а людям світлої пам'яті про героя.
У такий тяжкий для родини час Берестівецька громада висловила щирі співчуття та запевнила у повній підтримці батьків, дружину, шестирічного сина Артемка.
Для Берестівця сьогодні тяжелий день. Ми сьогодні проважаємо нашого односельчанина, воїна АТО, який тут народився, виріс, мається, ходив в школу тут, якого забрала непоправима смерть. Ми підтримували і будемо підтримувати воїнів АТО, а в даному випадку родину загиблого, батьків. Буде повна підтримка.
Сьогодні не тільки для Берестівця, а й для Умані, і для України в цілому великий біль від несправедливої втрати молодого хлопця. Його втратила сім'я, родина, і наш, і наша громада сумує за ним. Наше серце крається від болі. Наша громада села Берестівця, директор ТОВ «Берестівець» Чикаленко Василь Іванович, підтримуємо родину чим можемо. Ніженський Василь Петрович виріс в нашому селі. Він ходив по наших рідних стежках, і це є неймовірний біль і неймовірна втрата для нас.
Депутати Берестівецької сільської ради прийняли рішення перейменувати вулицю Клубну у Ніжинську на честь свого героїчного земляка. Найважчими є хвилини прощання. Герої не вмирають.
Тричі!